Тобто Львівський апеляційний суд почав ховатись. Я звернувся в Львівський апеляційний суд з тим, щоб провести апеляцію на то рішення, яке Пустомитський суд мені так навіть і не надіслав. А після цього моя заява офіційна електронною поштою була проігнорована. Що я зробив? Я зробив телефонний дзвінок, щоб підтвердити, що вони отримали моє клопотання. Вони почали шукати його, кажуть, да, дійсно, зараз ми подивимось. А який номер справи? Я сказав їм номер справи, і вона в той момент, я так розумію, коли подивилась на справу, вона просто скинула слухавку, я перетелефонував і телефонував декілька разів, і мене постійно скидають з мого номера. Тобто Львівський апеляційний суд почав ховатись. А саме цікаве, що після цієї ситуації ми зробили відео, опублікували його. І після цього мені прийшло листом рішення Пустомитівського районного суду. Тільки після того, як ми опублікували відео, що від нас <laughs> ховається апеляційний Львівський суд. То я отримав це рішення і, в принципі, з цією справою, можна сказати, закінчена, а зараз я готую матеріали до адміністративного суду проти поліцейських дій, це перша просто справа 130-та, проти Пустомитського суду, тому що це неадекватний зовсім суд, проти Львівського апеляційного суду, тому що це просто зовсім неадекватно. Тобто вже скільки ланок нашої судової і виконавчої влади, вони себе ведуть, як вони до цієї влади не доросли.